Шановні миргородці, дорогі наші гості, я щиро всіх вітаю вас із Днем нашого міста. Бажаю всім здоров'я, перш за все, бажаю миру. Бажаю, щоб наше місто було найкращим. В цьому році ми відзначаємо День міста, можливо, не так, як завжди. Це пов'язано з тим, що на Сході йде війна. А отже, ми до мінімуму скоротили наші заходи, особливо вечірні заходи, проводимо лише заходи патріотичного спрямування, і ми намагаємося відзначити на День міста і на день 71-ї річниці визволення нашого міста від німецько-фашистських загарбників, намагаємося відзначити в першу чергу наших ветеранів і тих, хто дає можливість і зараз нам нормально і мирно працювати в нашому місті. Тобто людей, які захищають нас на сході нашої держави України. Я хотів би, щоб в ці складні часи для нашої держави, складні часи для нашого міста, ми ще більше згуртувались, щоб ми стали єдиною миргородською громадою, яка вболіває за все місто і вболіває за кожного нашого мешканця. Єднання нам як ніколи потрібно для того, щоб вистояти в цей складний час і в час війни, в час економічного неблагополуччя, в час, коли, я думаю, і добре слово, і розуміння один одного дасть можливість, як то кажуть, нам вижити і пережити цей складний час для нашої держави. Ще раз вітаю вас із Днем нашого міста, із 71-ю річницею визволення нашого міста від німецько-фашистських загарбників. Бажаю, щоб і цей день, і всі наступні дні були і для нашого міста, і для нашої держави мирними.
Наше місто славне, гордість поколінь, Миргороде.